Відведення земельної ділянки на умовах довгострокової оренди терміном на 49 років Дорошевській Тетяні Анатоліївні для городництва, розташованої за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівської селищної ради, Бобринський старостинський округ, село Янишівка, кадастровий номер 512 33 806 00 03 002 0190.
Приймаємо за основу. Будуть запитання, доповнення? Приймаємо проект рішення в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах довгострокової оренди терміном на 49 років Прижбило Людмилі Антонівні для городництва, розташованої за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівської селищної ради, Бобринський старостинський округ, село Янишівка, кадастровий номер 512 33 806 20 03002 0187.
Приймаємо за основу. Будуть запитання, доповнення? Немає. Голосуємо за проект рішення в цілому. Дальше.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах довгострокової оренди терміном на 49 років Дорошевській Анастасії Ігорівні для городництва, розташованої за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівської селищної ради, Бобринський старостинський округ, село Янишівка, кадастровий номер 512 33 806 20 03002 0189.
За основу. Будуть доповнення? Не буде, значить, приймаємо проект рішення в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах довгострокової оренди терміном на 49 років Поліщук Людмилі Анатоліївні для городництва, розташованої за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівської селищної ради, Бобринський старостинський округ, село Янишівка, кадастровий номер 512 33 806 20 03002 0188.
Значить, приймати. За основу беремо. Є якісь запитання, доповнення? В цілому проект рішення приймаємо.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гурдовій Ганні Никифорівні для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, розташованої за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівська селищна рада, масив 17, ділянка 17, кадастровий номер 512 33 834 20 01005 0194.
За основу беремо. Є якісь доповнення? Нема? Приймаємо в цілому проект рішення.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність Пивовар Олені Дмитрівні для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, розташованої за адресою: Одеська область, Подільський район, Троїцький старостинський округ, Любашівська селищна рада, за межами населеного пункту, кадастровий номер 512 33 838 20 01001 0927.
Приймаємо за основу. Є запитання, доповнення? Проект рішення приймаємо в цілому.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва Магденко Надії Павлівні, що розташована на території Одеської області, Подільський район, Любашівська селищна рада, Троїцький старостинський округ, масив 19, за межами населеного пункту, кадастровий номер 512 33 838 20 01 001 09 40.
А? За основу. Будуть запитання, доповнення? Немає. Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Магденка Леонтія Семеновича, що розташована на території Одеської області, Подільський район, Любашівська селищна рада, Троїцький старостинський округ, масив 2, ділянка 1, за межами населеного пункту, кадастровий номер 512 33 838 20 01 001 0941.
О, Куша. Приймаємо за основу. Є якісь запитання, доповнення? Приймаємо в цілому.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок Любашівській селищній раді для землі запасу за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівська селищна рада, кадастровий номер 512 33 806 20 01 005 0449 та кадастровий номер 512 33 806 20 01 005 0450.
За основу. Тут доповнення. Приймаємо, голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок Любашівській селищній раді для дослідних і навчальних цілей за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівська селищна рада, кадастровий номер 512 33 806 20 01 003 0298 та 512 33 806 20 01 003 0299. Це наша Янішівська школа поділ, це школьні землі.
Приймаємо за основу. Які будуть зміни, доповнення? Немає. Приймаємо проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок релігійної організації «Релігійна громада Свято Іоанна Богословська церква Балтської єпархії Української православної церкви, село Покровка, Любашівської району Одеської області для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій за адресою: Одеська область, Подільський район, село Покровка, вулиця Миру, 142А, кадастровий номер 512 33 835 20 02 001 0107 та 512 33 835 20 02 001 0108.
Да. Приймаємо за основу. Будуть якісь
Це поділ робиться, наша Покровська церква, виділяється будинок для церкви.
доповнення? Просто-напросто, да? Ну, голосуємо в цілому.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок Любашівській селищній раді для іншої комерційної діяльності за адресою: Одеська область, Подільський район, СМТ Любашівка, вулиця Володимира Князя, 100А, кадастровий номер 512 33 551 20 02 001 0375 та 512 33 551 20 02 001 0376. Це наша підката МК.
Приймаємо за основу. Які будуть зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ПП «Універсал» в оренду терміном на 7 років для іншого сільськогосподарського призначення за адресою: Одеська область, Подільський район, село Демидівка, вулиця Шевченка, 66, кадастровий номер 512 33 834 20 01 006 2063. Оформляє ПП «Універсал» Підходько.
Беремо за основу. Запитання, доповнення нема. Голосуємо в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 49 років Кучеруку Івану Івановичу для сінокосіння і випасання худоби із земель комунальної власності за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівська селищна рада, Бобрський старостинський округ, кадастровий номер 512 33 806 20 01 004 05 50.
За основу. Які будуть зміни, доповнення? Нема. Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення Любашівській селищній раді для сінокосіння і випасання худоби за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівська селищна рада, кадастровий номер 512 33 838 20 01 001 0748.
За основу. Є якісь доповнення, зміни? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення Любашівській селищній раді для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівська селищна рада за межами населеного пункту, кадастровий номер 512 33 838 20 01 004 0746.
Приймаємо за основу. Будуть якісь доповнення рішення? Голосуємо в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення Любашівській селищній раді для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівська селищна рада за межами населеного пункту, кадастровий номер 512 33 838 20 01 004 0747.
Приймаємо за основу. Будуть якісь зміни, доповнення? Немає. Приймаємо проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель Любашівській селищній раді для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеська область, Подільський район, селище Любашівка, кадастровий номер 512 33 551 20 02004 0146.
Приймаємо за основу. Зміни, доповнення. Приймаємо проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки Любашівській селищній раді для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеська область, Подільський район, селище Любашівка, кадастровий номер 512 33 551 20 02004 0149.
Приймаємо за основу. Є якісь зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому. Далі.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель Любашівській селищній раді для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеська область, Подільський район, селище Любашівка, кадастровий номер 512 33 551 20 02004 0145.
Беремо за основу. Які будуть зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілу газу, постачання пару та гарячої води, збирання, очищення і розподілення води, код згідно ЦВЦП 1104 АТ Одеса Газ, Одеська область, Подільський район, село Троїцьке, Любашівської селищної ради, вулиця Шевченка, кадастровий номер 512 33 838 20 02002 0132.
Беремо за основу. Є якісь доповнення? Немає. Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про надання дозволу Найді Георгію Вікторовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер 512 33 835 20 02 001 0108 зі зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: вулиця Миру, 142А, село Покровка, Подільського району, Одеської області.
За основу. Є якісь зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, кадастровий номер 512 33 806 20 01 003 0298, кадастровий номер 512 33 806 20 01 003 0299, комунальної власності і міняємо для дослідних і навчальних цілей, міняємо для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівська селищна рада.
Беремо за основу. Зміни, доповнення нема. Голосуємо за проект рішення в цілому.